Щасливого Різдва! Чуємо ми по 100 разів в американських фільмах, які заполонили Netflix останні 3 тижні.
Але сьогодні ми поговоримо не про американське Різдво, а про українське.
І які традиції супроводжують його зараз у наших домівках?
Тож, поїхали? Сьогодні ми з Лізою не разом, як ви вже помітили. Сьогодні Ліза в мене ось тут збоку в зумі, тому я іноді буду сюди поглядувати. І ось тут збоку в навушнику.
Тому, якщо ви так само, як і ми, роз'їхались на різдвяні канікули додому, то, по-перше, ми вас вітаємо, а по-друге, даруємо вам цей спеціальний випуск.
Тож, поговоримо про сучасне святкування українського Різдва. Ліза, як виглядає твоє Різдво в твоїй родині?
Різдво стало таким дуже сімейним святом, і мені подобається його так сприймати, тому що в ньому не лише в історії є багато символізму, а от коли ви починаєте його святкувати разом, впроваджувати якісь свої традиції, якісь сімейні застілля і пов'язані з цим гарні спогади, тоді в ньому виникає справжня магія. І тому в нашій сім'ї останнім часом, крайні роки, ми якраз таки його і стали більш свідомо святкувати, напевно. Можливо, до цього я його не дуже пам'ятала, тому що я була менша, але, як на мене, зараз це стало справжнє сімейне свято. Воно супроводжується вшануванням того, як його треба зберігати в історичній традиції, тим, що ми не просто сідаємо вечеряти, а у всіх є якесь трошки гарне, таке, не трошки гарне, а таке благословенне ставлення до цього свята, тому що всі відчувають його важливість і те, як важливо його переносити. Тому для мене Різдво – це сімейна вечеря, сімейні розмови, сімейні спогади і час, проведений разом за приготуванням цієї вечері, обмін подарунками, що, до речі, мені подобається робити на Різдво, тому що в цьому виникає якийсь такий сакральний, гарний, приємний зміст. Ось. Тому Різдво – це свято, яке дарує ось цей момент сімейної магії і віри дійсно в якесь диво. А у тебе як, Аріна?
У нас в сім'ї немає таких конкретних традицій, яких ми дотримуємось, але зазвичай це от просто проводження часу разом з сім'єю, неважливо де ми. В цьому році ми святкували без мого молодшого брата, бо він у тітки у Львові. Але все одно я разом з батьками, я приїхала до них в Запоріжжя. До початку повномасштабного, коли ми жили в Гуляйполі, в себе вдома, то ми виходили, грали в якісь там сніжки, катались на санчатах. Зараз не те, щоб дуже погода дозволяє такого робити.
Але це просто свято, яке таке дає тобі відчуття піднесення від того, що в тебе є близькі люди, і ти можеш з ними подивитись фільм, повечеряти, приготувати цю вечерю. Немає ніякого такого прям святкового настрою, але це просто приємний, теплий вечір, який ви проводите разом. Отак от.
Клас! А тоді скажи мені, якщо нема святкового настрою на Різдво, коли він з'являється?
Не знаю, чи можна сказати на жаль, але, на жаль, на Новий рік, бо Новий рік все-таки більше нав'язане свято нам Радянським Союзом. Але так, якось мені поки що важко перенести свій святковий настрій на Різдво, а не на Новий рік, бо це якби не дуже від мене залежить, це залежить від мого настрою, власне. Все одно щось є таке на Різдво, таке трошки маленький святковий настрій, таке маленьке піднесення. А на Новий рік якось більше звикли відчувати або змушувати себе відчувати святковий настрій. Але я думаю, що з часом, мабуть, це зміниться, і все-таки люди повернуться до святкування Різдва, як було раніше у українців.
Це, до речі, дуже цікаво, тому що от я ці крайні роки знайшла для себе, можна сказати, розраду в тому, що мені подобається мати цей святковий настрій на Різдво, а не на Новий рік. Тому що Різдво стало дійсно символічним святом в плані от так віри, да, якоїсь сакральності, а тим часом Новий рік я стала сприймати як більше такий свято для себе, свято переходу до якогось нового етапу життя, але не настільки важливим, яким воно здавалося раніше серед от культури, яка в тому числі, як ти сказала, є дещо нав'язаною нам. От, тому цікаво бачити ці спостереження. Як гадаєш, взагалі в Україні змінюється якось ставлення зараз? Як змінюється ставлення зараз до цих свят?
Люди більше починають просувати ось цю українську культуру, вони нею пишаються, вони її розвивають, вони її повертають, вони її згадують. З'являються безліч майстер-класів по виготовленню дідухів, по виготовленню ось цих різдвяних павуків, велика різдвяна хода колядників по Хрещатику. Ну, це дуже круто. Я прям дивлюсь на це і я пишаюсь. Мені дуже приємно це бачити, це дуже круто і це прям надихає. На жаль, в цьому році в мене не вийшло поколядувати, бо я в Запоріжжі, в мене тут просто немає людей, з якими я могла б цього зробити. Але я це робила раніше, і я прям від цього кайфую. От ти одягаєш цей платок, Фарбуєш губи червоною помадою і йдеш співати. Ніхто не вміє співати з вашої компанії, але ви йдете, просто співаєте, вам дають, ну, типу, навіть пофіг, що вам там дають, цукерки, гроші чи щось інше. Але ось цей, справді, оцей вайб Різдва, він тоді з'являється, він народжується саме через наслідування традицій. І я дуже пишаюсь, я дуже тішуся тому, що у нас ці традиції не тіряються, не губляться, а навпаки їх відроджують, і з кожним роком вони з більшою силою вриваються в інформаційний простір.
Так, я згодна. Куди ти ходила колядувати? Бо я колядувала тільки в школі на шкільному вертепі.
<laughs> Коли ми були в Гуляйполі, до того, як нам через росіян довелось з нього виїхати, то ми просто ходили, ну, ми збиралися компанією і, виходить, ходили до всіх родичів в компанії, там до мами, папи, дідушки, бабушки. Бувало, здається, і до рандомних людей заходили, просто мало хто впускає. Ну, зараз же не так, що ти постукав в двері і тебе впустили. Це зараз страшно трошки.
Так.
Але навіть коли ти приходиш до своєї бабусі колядувати, ти її знаєш, очевидно, що вона тобі покладе якусь цукерку. Це все одно, це класно, це ось цей різдвяне відчуття, різдвяний вайб. Це дуже класно. Я би знову хотіла піти колядувати. Я останній раз це робила, мабуть, роки два тому. Ну, я по телефону в цьому році бабушки колядувала. <laughs> Це не то, звісно, але це хоча б якесь притримання трошечки цієї маленької традиції.
Ну, до речі, дуже цікаво. Мені здається, що зараз взагалі в містах дуже не поширена традиція колядування, щедрування, так? Тому що це ж дійсно, як ти і сказала, незнайомі люди, як до них ходити? Ти думаєш, воно може існувати в місті?
Звісно, може існувати. Я думаю, що в менших містах, мені здається, це частіше зустрічається. В більших містах, ну, важко сказати. Просто я цього не відслідковувала, і особисто я в цьому році колядників на свої очі не бачила. <laughs> Я бачила їх тільки в інтернеті, я бачила, як моя сестра в Переяславі ходила колядувати.
Угу.
От оце було дуже круто. Вони зробили різдвяну звізду таку здорову, вони вдягли платки з дівчатами і пішли колядувати. От я би дуже хотіла потрапити в таку компанію, піти поколядувати, поспівати «Добрий вечір тобі, пане господарю». <laughs> Це ж класно, типу, це навіть це трошки буває смішно, це весело. От просто дух Різдва, отак от. Це дуже класно. В великих містах я такого чогось не дуже помічала.
Ну, особисто я розумію, що якби до мене постукали в двері колядники, то, скоріш за все, я б відкрила, якби зрозуміла, що це діти. Але я розумію, що не в усіх випадках. Мені здається, дуже часто це дійсно люди вважали б трохи підозрілим, недоречним і так. Але я з тобою згодна, я бачила 24 числа колядників на вулиці. Вони ходили так само великою компанією, з зіркою, в костюмах. І насправді це вони роздавали цукерки маленьким дітям, що прикольно. Але ось мені здається, що в такому форматі це теж дуже гарно, дуже мило і при цьому, ну, не те, щоб безпечно, але так, це, тобто, нікому не нашкодить і нікому не може здатись поганим. Це просто дійсно якесь таке щастя, яке вони дарують всім перехожим.
Ліза, а розкажи нам, в чому різниця колядування, щедрування, маланкування, вертепу? Що це? Розкажи нам. <laughs>
<laughs> Ну, ти правильно сказала, коли згадала, яку колядку ви співали, що в колядці завжди згадується народження Ісуса Христа. Тому їх роблять, їх співають на Різдво. Колядують 25-го зараз або 26-го числа після народження Христа діти, юні покоління, молоді люди, вони ходять по домівках і закликають радуватись народженню Христа і такому святу. Тому дуже часто згадується якраз таки ось ця вифлеємська зірка, яку і носять на палиці, так, яка привела за легендою до місця народження Ісуса. І за ці колядування люди їм дають цукерки, якісь, ну, грошики маленькі, так, як вдячність за те, що вони прийшли прославити Христа в їхню хату. Тоді як щедрування і посівання відбуваються на Новий рік, тому що Новий рік теж вважається символічним. Новий рік – це початок <laughs> нового року, так? Початок нового етапу не лише в наших життях, як ми це зараз називаємо, так? Нові звершення, нові бажання, а це початок нового життя для природи, це початок нового кола посівань, так, жнив і так далі, всіх-всіх-всіх процесів. Тому на Новий рік, 31-го зараз числа, ще від свято Маланки, тоді, зараз його вже перенесли, тобто за григоріанським календарем, ходять щедрувати і ось дарувати ці щедрі дари або закликати природу дарувати ці щедрі дари господарям. Так, і тому в щедрівках завжди згадується господар, те, щоб у нього в хаті все було добре, щоб у нього був щедрий врожай, щоб йому було багатство. І з цим же пов'язане і посівання. До речі, посіванням За традицією займаються хлопці, тому що, ну, символ благополуччя, хлопці, так. Вони посівають, ну, зараз, я так розумію, це роблять всі, от, це роблять всі молоді люди без ніяких заборон, але посівання – це завжди пшениця, так, це якесь жито, яким засівають хату господаря, також символізуючи достаток і благополуччя в новому році, символізуючи родючість, так. Це те, з чим пов'язаний, до речі, дідух, але дідух ставлять на Різдво, це я так трошки забігла в іншу тему, але щедрування і посівання, вони саме мають принести господарю щастя в новому році. Тоді як колядки, повертаючись на тиждень назад на Різдво, вони все-таки славлять Ісуса Христа. Ось так. А ти займалась щедруванням тоді? Чи ні? Чи тільки колядуванням?
Ні, мені здається, що ми робили все. <laughs> Ми і щедрували. Я навіть хотіла... Мене не пускали посівати, того що папа з дідусем казали, що це роблять тільки чоловіки. <laughs>
Бачиш?
Але я пам'ятаю, ось це, знаєш, ти прям відчуваєш це благополуччя протягом тижня в себе в ботинках, коли це пшениця, <laughs> це жито всюди просто, воно в взутті, воно, ти потім його знаходиш під шкафом через 2 роки після того посівання. Ну, це прикольно, це свій шарм якийсь. Ми ходили, здається, і щедрувати, і маланкувати, наскільки я знаю. Ні, маланкування — це саме більше ближче до цих перевдягань, наскільки я читала, я трошечки просто читала про це, бо я не зрозуміла різниці щедрувань і маланкувань, і там було вказано, що маланкування — це саме от головне, це саме костюми маланкувальників. Вони мають перевдягтися, там якісь конкретні ролі. Я не буду брехати і вам розказувати, бо я цього не повністю дізналася цю інформацію, sorry. Але мені дуже подобалось і щедрувати, і я трошки навіть посівала, хоча так не можна. <laughs> І колядувати, і щедрувати, і все робити, бо це класно, це круті традиції.
О, ні.
Я дуже тішусь, що їх підтримують і не вважають сьогодні, що це крінж. Хоч, ну, це не крінж, це класно.
Ну, дійсно, бачиш, такі традиції, як посівання і співання колядок або щедрівок, вони збереглися, мені здається, у нас, навіть попри те, що ми не дуже розуміли або розуміємо до якогось моменту цю історію, так? От по своєму досвіду скажу, що ми теж мали за традицію приходити в гості там до наших друзів на Різдво, на Новий рік, засівати і співати. Тобто робили все одразу, так? І розуміли, що ось, ну, це є така традиція, яка принесе щастя, так, ми розуміли символіку. Але от коли розібратись, дійсно розкласти це по датах, по змісту, то, мені здається, це ще цікавіше стає. І от ти згадала Маланку, Маланка або свято Василя, вони співпадають з Днем Нового року, і це, можна сказати, така театралізований додаток до щедрування, тому що є сюжети театральні з участю таких героїв, як Маланка, Василь, тоді люди перевдягаються і супроводжують свої щедрування, або навпаки, супроводжують маланкування щедруванням. Ось так. Тобто це все відбувається в один день.
До речі, в мене є такий guilty secret. Мені трохи соромно, але про дідуха, про таку українську традицію я дізналась, мабуть, цього Різдва або минулого Різдва. Як на мене, це занадто пізно, і було би добре дізнатись про це раніше. Мабуть, про це в школі нам не розповідали, якщо я про це почула вперше. І мені стало цікаво, бо це гарно, це гарна традиція, це красиво, це саме українська традиція, бо ялинка більш така, ну не те щоб нав'язана традиція, але це не було символом Різдва, а саме дідух був символом Різдва, власне. Дідух робили з пшениці, з жита, але саме з останнього снопу жита або пшениці, яку зібрали з поля, з останнього, так би мовити, врожаю. І це, власне, символізує ось цю родючість на наступний рік, багатство на наступний рік, в принципі, на життя. Потім з нього сплітали в різні форми, але зазвичай це такі от сплетені в три стопки, які тримають цей дідух. І це символізує також об'єднання сім'ї, щоб сім'я була здорова протягом року, щоб сім'я була разом протягом року, щоб все з усіма було добре. І, до речі, саме походження, Ліза, fun fact для тебе просто. <laughs> Саме походження слова «дідух» неймовірно неочікуване. <laughs> Дід і дух. Тобто, ніби як дух предків, дух діда, дух наших предків. Цей дідух також символізував присутність предків в житті українців. Вони їх, звісно, всіх поважали, зверталися до них, мабуть, за якоюсь допомогою. І цей дідух, власне, був ось таким от символом всього найкращого на наступний рік і протягом життя, здоров'я, сили, багатства, родючості і всього іншого. Тобто дідух – це була така українська традиція, аби забезпечити собі хороший рік.
Як і всі інші традиції, так, які мають принести дійсно гарний рік. От дивись, це не просто побажання, так? Це люди дійсно роблять щось, щоб собі принести гарний рік. Вони дійсно роблять символічні якісь об'єкти, речі, так?
Дідухи. Мені б, до речі, було дуже цікаво побачити дідух вживу, тому що я часто чула розповіді від своєї мами, дід якої <laughs> встановлював дідух. Ось, і вона завжди з такою цікавістю розповідає про те, як він виглядає, як його прикрашали стрічками, і що це був такий цікавий символ. І от зараз вже, я думаю, як би цікаво було його побачити десь в сучасності, тому що, якщо чесно, я вживу навіть в якихось фотозонах, навіть от ніде не бачила. І цікавість про те, що це викликає дух предків. Цікаво те, що взагалі на Різдво, коли встановлюють дідух, вважається, що приходять предки. Так? Я навіть читала, що вечерю різдвяну залишали до ранку на столі, тому що вважалося, що предки прийдуть і вночі, тобто ми їх пригощаємо цією їжею. Це дуже якось так символічно і мило. Тож, дякуємо всім за перегляд. Напишіть в коментарях, коли Різдво святкуєте ви, 25-го чи все ще 7-го.
А також напишіть про українські традиції, про які ми не згадали, і про свої сімейні різдвяні традиції.
Пока!
Гарних свят!